Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії, в форматі яких продовжуємо подальший розгляд місії України. В минулій нашій зустрічі ми розглянули альтернативний погляд на створення нашої планетної системи, як це подає духовна наука. І на основі цього відкрили ще один духовний закон, який говорить про те, що все, що є єдине, неділиме, рухається в бік розділення і індивідуалізації, і навпаки, все, що є індивідуальне, відокремлене, рухається в бік об'єднання до цілого. Можна сказати, що це, що це своєрідний закон еволюційного ритму. І от тепер, маючи цей закон за, за подібність, за основу, ми можемо розглянути, як же, яким чином утворилося таке розуміння, як сім'я, і який зміст, який духовний зміст, еволюційний зміст несе це утворення, несе це слово. Ну, почнемо з того, що візьмемо знову ж для розгляду закон поступального розвитку або сім кроків осягнення ідеї і накладемо йому, його на цю ідею, яку ми хочемо дослідити. Отже, як вже було неодноразово сказано, все почалося з того в нашій еволюції, в єдиній духовній субстанції, яку можна назвати єдине духовно-фізичне богоєство, було, були утворилися, яка була тоді, це богоєство в той час було тільки тепловою субстанцією, утворилися, утворилися згустки більшого або меншого тепла, які перетворилися в так звані, або утворилися з них так звані теплові яйця. Можна це назвати, що це був перший крок. Перший крок, оця субстанція, в якій утворилися теплові яйця. Далі, згідно закону поступального розвитку, почалося наповнення земним змістом. І це наповнення земним змістом почалося в тому, що оці теплові яйця, якщо так можна сказати, одержали, тобто це були зародки фізичного тіла, вони одержали перший еволюційний стимул до окремого відокремлення від цієї загальної субстанції. Можна сказати, вони утворили своєрідні форми, в які могли вливатися інші тіла тонші, ефірне тіло, астральне тіло. І таким чином було відділено ці теплові яйця від загального оцього єдиного духовно-фізичного богоєства, які, ну, ми можемо назвати це, що, назвати це словом «ми». Тобто це все ще було споріднене дуже, але вже було відокремлене якимось чином, перше відокремлення від духовного, від єдиної духовної субстанції. І тут ми можемо написати, що теплові яйця можна характеризувати як ми. Далі, згідно знову ж закону поступального розвитку, третій крок – це ще більше наповнення земним змістом, і це наповнення привело до виникнення антиідеї. В нашому випадку виникнення антиідеї полягало в тому, що, що коли з космічних тіл, на яких перебували наші духовно-духовні сутності, коли Сонце вийшло, відділилося від Землі, а Земля ще була з'єднана з місяцем, і тому почалось на Землі велике ущільнення, велике отвердіння, і наші духовно-душевні сутності не могли втілюватися у фізичні ці теплові яйця, вони відділились на інші планети і чекали кращих часів аж до того часу, поки в лемурійську епоху з єдиного космічного тіла, яким тоді було Земля і місяць, не було відділено місяць, і Земля стала самостійною, і вона почала швидко розм'якшуватися. І тоді з інших планет почали повертатися духовно-душевні субстанції в, в ці теплові яйця, і на основі цього утворилося п'ять людських рас. Ми про це говорили минулого разу, і от характерною особливістю цих, утворення цих рас, як про це пише духовна наука, було те, що ці раси були просякнуті великою нелюбов'ю одна до одної. Тобто там дуже чітко було відокремлено наші і не наші. Вони між собою воювали, вони, можна сказати, ненавиділи одні одних. Ці люди, інші, люди однієї раси ненавиділи людей іншої раси. І тому тут можна сказати, що антиідея сталася в тому, що з єдиної субстанції духовно-фізичної, яка була просякнута любов'ю, яка була просякнута ем, своєрідним таким е, єднанням, утворилося, прийшло, прийшли до того, коли замість любові утворилася велика ненависть. Тобто це сталося антиідеєю. І це сталося тоді, коли утворилися раси. І це теж ми можемо назвати ми, але не просто ми, а ще й можемо назвати, що це наші.
Тобто наші і не наші, ті, кого ми любимо, і ті, кого ми не ненавидимо. Далі, знову ж, в, в ході еволюції роздріблення йшло все більше і більше, раси ділилися на підраси, на племена, на народи, народи. І все це проникало все більшим і більшим егоїзмом, і це все було погружено в безкінечну, безкінеч, безкінечний вир різних війн, різних протистоянь, які люди, просякнуті егоїзмом, мали одне до одного. І це продовжилося до того часу, поки не відбулася містерія Голгофи, поки на землю не спустилася висока духовна сутність, якою є Ісус Христос, і не сталася, по-першому, смерть на Голгофі, тобто смерть усього, всього, можна сказати, попереднього еволюційного розвитку, і цей еволюційний розвиток не прийшов до своєї метаморфози, тобто не прийшло переосмислення того, що відбувається і куди рухатися далі. І суть цієї метаморфози полягала в тому, що змінилися пріоритети. Тобто тут, де було ми, отут з цього боку було ми, Христос приніс кожній людині те, що ми сьогодні називаємо «я». Людина дістала з одного боку абсолютну індивідуальність, повну індивідуальність, людина почала відчувати себе як індивідуум, а з другого боку ця індивідуальність, зрозуміло, що вона, суть цієї індивідуальності полягає в тому, що маючи, тобто чим сильніше ми себе відчуваємо, тим сильніше у нас розвиваються сили егоїзму. Дякуючи цим силам, ми можемо, можна сказати, це так як фундамент для того, щоб рухатися далі з цими силами егоїзму. Але ці сили егоїзму мають таку е, досить чітку, досить навпаки, це мають ці сили егоїзму досить руйнівні сили. Вони визнають, тобто це егоїзм, і він руйнівний. Тобто це те, де мало би все померти. Тобто я людині було потрібно для того, щоб вийти з оцього ми, дійти до кінцевої точки цієї роздрібленості і дістати я. А з другої сторони, це я треба було, скажімо так, облагородити, очистити. І спочатку, значить, це означає, що Христос зробив те, що Він е, з групової вивів людину з групової душі, і кожна людина стала індивідуальністю. Момент другий був в тому, що Христос перевіз, перевів розвиток еволюції з, з часового вектору у вектор просторовий. Що це означає? Ну, якщо ми подивимося, що таке часовий вектор. Це зв'язок по крові. Тобто, якщо є я, то я можу породити сина, далі внук, це в один бік. Відповідно, я є теж чийсь син, тобто в мене є батько, в мене є дід і так далі. Тобто це те, що відбувається в часі. Спочатку дід, потім батько, потім я, потім мій син, потім внук. Це розвиток в часі. Христос же сказав, що оцей, і цей розвиток в часі якраз і дуже сильно утримує, в, утримує групову душу. Тобто він дуже сильно прив'язаний до групової душі. Люди тут не дістають індивідуальності як такої. І Христос сказав, коли прийшов, що скінчився вже неправомірний розвиток в часі, тобто він ще, звичайно, якийсь час повинен розвиватися, щоб це був плавний перехід, але далі має бути розвиток у дусі. І ми читаємо в Євангелії, коли пишеться, коли апостоли говорять, там прийшли твої брати і сестри, він сказав, у мене нема братів і сестри, ви мої брати і сестри. Тобто він поєднався з своїми апостолами дванадцятьма, якими він не був поріднений кров'ю. Тобто сталося коло замість вектора часового, сталося просторовий вектор. Тобто люди сіли в коло і вони всі стали рівні. Це значить, що час, розвиток в часі був переведений у простір. І найголовніше, що відбулося, що Христос сказав оцим індивідуальним «я», сказав, любіть один одного. І по тому, як ви любите один одного, пізнають, що ви є, що ви є діти Божі, що ви є мої друзі, що ви є з моєї, що ви є мої найближчі, найближча родина, що я з вами поєднаний. І це означає, що Христос, я, яке пронизано силами егоїзму, і це сили, ці сили егоїзму йшли, звичайно, не від Христа, а йшли ще до того, хто з цим мав відношення, це від Люци, від Люцифера, але ми зараз про це не будемо говорити. Але тільки скажемо, що егоїзм, Христос сказав, що треба перевести в альтруїзм. Але не просто в альтруїзм, а в те, щоб інших людей, тому що альтруїзм – це просто комусь щось віддати, а це те, щоб інших людей так полюбити, як ти любиш себе. Для того людина мусила спуститися в егоїзм, щоб спочатку відчути оцю максимальну любов, максимальну любов, яку людина може мати до себе. А далі, коли ця максимальна любов є до себе, людина, знаючи, яка це максимальна любов, вона може потрошки розширювати цю максимальну любов на інших. І оце вже називається, Штайнер дав таке нове слово, яке називається не егоїзм, а егоїтет. Завдання людини Так розвиватися, щоб прийти до того рівня, коли ми зможемо так любити всіх довкола, так як ми любимо себе. Після себе ми можемо любити своїх дітей найближче, з якими пов'язані по крові, свою рідню. І оце крок за кроком розширення оцієї любові на всіх, хто не є, хто не є я, хто є за моїми межами. Але коли ми цю любов розширюємо за, за мої межі, тоді моє я стає ширшим. Вона стає не, не тільки я, а вона стає сім'я. Тобто я люблю не тільки себе, а ще інших людей так само, як себе. І от перше розуміння або перша сила сім'ї полягає в тому, що, дякуючи ще, звичайно, зв'язку з кров'ю, ми створюємо такі осередки, де ми можемо вчитися цьому егоїтету, де ми можемо проживати цей егоїтет, де ми можемо не тільки себе любити, а ще сильніше любити своїх дітей, своїх близьких, своїх рідних, настільки любити, що ми готові за це життя віддати, щоб їм було легше, нехай буде нам гірше, але щоб їм було краще. Оцьому суть саме я. І це, якщо тут антиідея, тут смерть, це, це вже регенерація знов до духовної ідеї, знов до єдності. І тут з'являється сім'я, про яке ми говоримо. Сім'я – це не що інше, як перший крок до розвитку егоїтету, метаморфоза, перетворення егоїзму в егоїтет. Якщо це рухати далі, тоді слідуючий крок, коли людина вже буде егоїтет розширювати не тільки на тих людей, з якими пов'язана кров'ю, а на всіх людей, які довкола. Тобто людина буде йти, вона не зможе переносити спокійно страждання просто іншої людини. І саме, до речі, такий, таку силу мав Христос, що Він, коли йшов і бачив страждання іншої людини, кажуть, що Христос завжди ходив заплаканий. Саме тому, що Він не міг переносити ці всі страждання, які мали інші люди, і страждання інших людей Він сприймав як найближчих своїх батька, матері, своїх найближчих родичів. Таке розширення уже цього егоїтету на, не тільки на кровних родичів, а на всіх людей, всіх, кого ми зустрічаємо, це вже, можна сказати, є те, що можна назвати, як тут є сім'я, то тут можна назвати дванадцять я. Це вже те, що розширюється на всю спільноту. Коли людина досягає такого розвитку, коли вона може вже так сприймати людей, як людські болі, як свої власні болі, вона може вийти на той рівень, що вона сама, як індивідуальність, може в великій любові поєднатися з іншими індивідуальностями. І якщо тут у нас було з цього боку Велика єдина духовно-фізична сутність, де були присутні і ми в тому числі, то тут це знову має створитися, але це має створитися як грона на виноградній лозі. Тобто це люди, які вже по своїй волі, по своїй силі, по своєму розумінню, по своєму духовному розвитку знову об'єднуються у таку величезну спільноту, але ця спільнота пронизана любов'ю. І от на цьому мала би закінчитися, мав би на цьому розвитку мав би закінчитися еон Землі. І таким чином, вже розуміючи, куди рухається еволюція, ми, по-першому, зрозуміли, дякуючи цьому, що таке сім'я, а далі ми можемо глибше розглянути оцю метаморфозу егоїзму в егоїтет. Поговоримо вже інший, іншого разу, коли ми почнемо розглядати таку річ, як алхімія фінансів. На сьогодні все. Дякую за увагу.